Доброго часу, друзі. Значить, у нас сьогодні 3 жовтня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну, сьогодні в нас на черзі збір фундучка з рослини посадки осінь 2017 року. Це сорт Гарібальді. Ну, значить, ось так він приблизно виглядає в кластері. Ну, і отак виглядає він вже безпосередньо облущений. Ну, він ще не висушений, звичайно, горіх. Отак виглядає один з більших горіхів на фоні гривневої монетки. Він щось не фокусується. Ну і, звичайно, на сірниковій коробочці виглядає він приблизно ось так. Ну, цьогоріч говорив я з фундукарями, з кількома фундукарями, і в багатьох схожа ситуація по сорту Гарібальді. Значить, де б знайти такого зразка, отак на камеру. Є такі от нормальні кластери, але було багато кластерів, звичайно, горіх я вже повикидав, де ось, скажімо, один горіх нормальний, а ще два чи три горішка могло б бути нормальними, але чогось вони не виросли. От, це іменно по сорту Гарібальді. Отак і впаде урожайність. Значить, це дерево, рослина посаджена осінню 2017 року, її я привіз з Польщі безпосередньо з промислового саду. Сподобалась вона мені за виглядом, за смаком, смаковими якостями. Ну і урожай тут буде дещо менший, оскільки ця рослинка це хоч і урожайний сорт, але вона, от бачимо, за ним росте косфорд. Не знаю, чи буде на сонце видно далі, барселонський. Ну, вона значно менша, тобто сорт не так потужно розвивається, сама рослина не являється високорослою. Ну що ж, збираємо горішки в цей ящик і будемо бачити наш урожай, що нам вдалося зібрати в цьому році. Ну і от, друзі, горіх зібраний, значить, він ще, звичайно, підсохне, набере такого кондиційного хорошого вигляду, великий горіх. Ну і заодно в відео отака от кількість горіха в нас вийшла. Ми його, звичайно, пересипемо в це біле відро. Ну, побачимо, що там вийшло приблизно в літрах, плюс-мінус. І заодно я дам відповіді на кілька питань. Чому я не важу сирий горіх? Та тому, що я його не обриваю з дерева і я об'єктивно його зважити не можу. Значить, один горіх вже підсохший, один ще тільки зірваний чи струшений, ну і різна вага. Ну, немає сенсу. Об'єм міряти, може й мав би сенс.
Значить, чому я не показую горіх в розрізі? Тільки тому, що це теж об'єктивно не має сенсу. От бачимо той самий Гарібальді і як він по-різному виглядає. Значить, один горіх ще сирий, повністю заповнене ядро, другий вже почав підсихати, третій ще більше. Значить, ядро дає, звичайно, осушку. Найменшу осушку серед наших сортів дає Косфорд. Ну і, звичайно, об'єктивно зрозуміло, що якщо садок стоїть на поливі, то ядро буде наливатись досить нормально. Ну от, такі коротенькі, значить, відповіді на запитання. Що, беремо, пересипаємо, пробуємо пересипати в це біле відро і побачимо, що в нас отримається. Ну от, вийшло в нас трішки менше, ну десь, не знаю, видно по тіні на відрові, десь приблизно третя частина відра такого горіха Гарібальді. Ну, звичайно, там кілька горіхів не попало в відро, але є як є. Ось такий об'єм горіха. Ну, на цьому бажаю вам всім, друзі, міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.